Два дні у Луцьку тривали обласні змагання із волейболу серед коледжів Волині. За першість змагалися 5 команд. Ну а хто виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк.
2 дні на базі закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж тривали напружені волейбольні матчі в рамках 30-х обласних спортивних ігор серед студентів закладів фахової передвищої освіти. Зазвичай у змаганнях беруть участь 10 команд з різних коледжів Волині. Проте через війну в Україні цього разу першість виборювали представники лише луцьких освітніх закладів. Команди змагались за коловою системою, і після першого ігрового дня у лідери вийшли волейболісти Луцького педагогічного коледжу та технічного коледжу Луцького національного технічного університету. Один з найцікавіших і вирішальних матчів відбувся саме між ними у другий день. Обидві команди показали майстерну гру, де вперта боротьба велась за кожен м'яч. Якщо у першій партії суперники не відпускали один одного далі як на декілька очок, то у другій явно лідирували господарі майданчика. Спортивний зал аж гудів від бурхливої підтримки студентів і викладачів своєї команди. І другу партію вони завершили уже суттєвою перевагою. Ця четверта перемога забезпечила збірній Луцького педагогічного коледжу перше місце.
Дуже задоволені успіхами команди, адже ми виграли у всіх чотирьох матчах. Були і слабкі команди, були і сильні команди. Перший день невелика була напруга, на другий день вже була сильніша напруга. Особливо фінальний матч проти технічного коледжу від ЛНТУ.
Впирались до останнього студенти технічного коледжу Луцького національного технічного університету. Проте визнають, що їх головний суперник, команда Луцького педагогічного коледжу, таки потужніша. Це єдина поразка на змаганнях, яка і змістила їх на друге місце.
Саме складно було грати проти педколеджа. Там дуже сильні суперники були. Ми програли, але показали хорошу гру і, надіюсь, глядачі були задоволені тим, як ми зіграли.
Бронзового призера змагань теж визначила остання гра між командами коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки та Волинського коледжу Національного університету харчових технологій, які підійшли до фіналу з однаковою кількістю очок. В досить принциповій боротьбі, де рівність суперників підкреслював сам рахунок гри, все-таки перемогу святкували волейболісти фахового коледжу технологій бізнесу та права.
Ми показали красиву гру. Також нам було тяжко, тому що в нас не дуже багато досвідчених ігроків, але все ж таки ми зайняли третє місце. Ігри були дуже насичені, команди показали свої вміння, свою техніку гри. Ну і також ці змагання об'єднують в цей доволі тяжкий час.
Першість з волейболу – це третій вид програми обласних спортивних ігор серед збірних коледжів Волині. Щиро радіє черговій перемозі своїх підопічних керівник фізичного виховання Луцького педагогічного коледжу Володимир Тарасюк.
Команди майже були різні. Вони показали високий клас, високий такий от уже досвід в волейболі.
От. Але приємно те, що наша команда комунального закладу вищої освіти, Луцький педагогічний коледж показали ті навички, от, які дали все необхідне для того, щоб вони посіли перше місце. І я щиро вітаю свою команду з зайнятим першим місцем.
Сьогодні діти переживають складний час війни, і саме спорт допомагає їм тримати себе у тонусі, тренуватись, аби перемагати. Ольга Яцюк для новин на часі.